Вітаю! Мене звати Дорошенко Марія. Я учениця 4-Б класу Харківського ліцею номер 152. Дослідження – це дуже цікаво та захоплююче, тому сьогодні я буду проводити експеримент. Для цього нам знадобиться дві склянки, два яйця, вода та оцет. Беремо перше яйце. Обережно кладемо його в склянку і заливаємо водою. Беремо друге яйце, кладемо його в другу склянку і заливаємо оцтом. Ми бачимо, що одразу починає виділятися вуглекислий газ. Через 24 години ми дізнаємось, що станеться з цими яйцями. Давайте подивимось на результати нашого експерименту. Почнемо з яйця, яке пролежало у воді. Воно ні трішечки не змінилося. Тепер подивимось на яйце, яке пролежало в оцті. Воно стало м'яким, адже кальцій на його поверхні розчинився. Яка ж між ними різниця? Яйце, яке пролежало у воді, залишилось твердим і ніяк не змінилося. Проте яйце, яке пролежало в оцті, стало більше в розмірі і стало м'яким та пружним. Адже шкаралупа на поверхні яйця майже повністю складається з карбонату кальцію, який при взаємодії з оцтовою кислотою розпадається, виділяючи вуглекислий газ. Дякую за увагу!